Студенти, які опановують спеціальність «Культурологія», у межах підготовки курсових робіт створили віртуальну екскурсію Археологічним музеєм імені Едуарда Балагурі. Розвиток цифрових технологій змушує музеї переорієнтовуватись, водночас і виконувати свої першочергові завдання – збирати, зберігати, досліджувати й презентувати культурну спадщину. І робити це за допомогою сучасних технологій можна, що й довели студенти-культурологи, презентувавши віртуальний тур експозицією Археологічним музеєм імені Едуарда Балагурі.
Зважаючи на події останніх 3 років, починаючи ще з ковіду, коли було обмеження пересування, і починаючи після повномасштабного вторгнення, коли були знищені не один музей в Україні, деякі експонати зникли, їх вже неможливо відновити, неможливо буде побачити. Власне, наша ідея полягала в тому, щоб зберегти те, що є наразі тут, в цьому музеї, і щоб будь-хто бажаючий з будь-якої точки світу, маючи доступ до інтернету, міг відвідати цю екскурсію.
За допомогою 3D-панорами можна переміщуватися музейною кімнатою, розглядати окремі артефакти та дізнаватися про них більше. Вікно адаптується під екрани різних гаджетів.
Ми поділили завдання, що Любомир буде робити бекенд додатку, я буду робити фронтенд додатку, але в результаті ми разом робили <laughs> дві частини. Найцікавіше, напевно, було все відфотографувати і зробити з цього якусь гарну 3D-екскурсію, звести це все докупи, щоб воно гарно все виглядало. Тема насправді актуальна і хотілося зробити щось корисне для університету, щось, що дійсно буде актуальне в наш час.
Розробка буде корисною і студентам як навчальний матеріал, і просто відвідувачам музею.
Це надзвичайно цікава розробка, оскільки впровадження цифрових технологій в музейну сферу це є таким новим, новим віянням фактично. І цей віртуальний гід, він допоможе як у навчанні студентів, так загалом і для відвідувачів археологічного музею, оскільки навіть може використовуватися разом із окулярами віртуальної реальності, спеціально розроблена для цього програма, або з доповненої реальності, так званої Augmented Reality AR.
Крім того, під час презентації представники кафедри археології, етнології та культурології згадували про основні напрацювання за 5 років.